Замах на екс-нардепа Олега Царьова є спецоперацією Служби безпеки України. Це Суспільному підтвердили джерела в правоохоронних органах. Цитую. Він давно був у списку зрадників, які мають відповісти за свої злочини. Деталі спецоперації не розкриваються. Відомо, що депутат, колишній від партії регіонів, отримав два вогнепальні поранення в санаторії в Ялті та перебуває в критичному стані. А що означають в цілому такі спецоперації? Дмитро Снєгірьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Слава Україні, пане Дмитре. От на вашу думку, що означає ця спецоперація? Чи можемо ми говорити, що дійсно вона відбулася? Тому що, якщо я не помиляюсь, ви ж таки говорили, що це, можливо, могло бути інсценування. Так? От прокоментуйте, будь ласка.
Героям слава, дякую за запрошення. Ну, по-перше, давайте дочекаємося офіційної інформації, яка би дійсно підтверджувала факт замаху. По-друге, власне, те, що наразі повідомляється, що це спецоперація Служби безпеки України. Варто говорити про те, що жодна спецслужба не бере на себе відповідальність за активний характер проведення операцій. Це не, скажімо так, в алгоритмі діяльності спеціальних служб. Служба або не підтверджує, або не спростовує. Тобто, а там вже робіть відповідні висновки самі. Друге, на чому я хотів би наголосити, це, власне, розбіжність в оцінках і фактурі замаху на Царьова. Спершу повідомлялося про ножові поранення, отримані Царьовим, відповідно, на території санаторію імені Кірова, який належить йому. Потім з'являється повідомленнями з посиланнями вже на гауляйтера Запорізької області Рогова про те, що в Царьова стріляли. Було здійснено два постріли. Тобто, погодьтеся, інформація дещо різниця. Повідомляється про прибуття великої кількості карет швидкої допомоги на територію пансіонату Кірова і, відповідно, роботу слідчо-оперативної групи. Натомість інші джерела і місцеві, відповідно, російські, взагалі не підтверджують факту прибуття слідчо-оперативної групи і проведення оперативно-слідчих дій. Тобто розбіжність інформації досить велика. Тому я ще раз підкреслю, я не виключаю того, що це є інсценування замаху з боку російських спецслужб. На мою думку, власне, подібний характер дій свідчить про можливий, скажімо так, оперативний характер супровіду цієї операції з метою виявлення витоків інформації. Тобто дивляться на те, яка інформація звідки буде йти про стан здоров'я Царьова і, відповідно, подробиці на його замах. Я нагадаю, після успішних операцій тієї ж Служби безпеки України в Криму, а це нанесення ударів і по штабу Чорноморського флоту, і відповідно знищення систем С-400, які свідчили про діяльність на території окупованого Криму агентурного апарату Служби безпеки України, відповідно ССО, російськими спецслужбами проводиться наразі комплекс заходів з метою знищення мережі українських спеціальних служб. Тобто проводиться цілий комплексний характер заходів. Це відповідно і оперативні заходи, ну і створення от подібних ситуацій. Тому давайте дочекаємося офіційної інформації, підтвердження того, що дійсно Царьов перебуває в критичному стані і відповідно його, ну скажімо, стан свідчить про саме замах, причому із використанням вогнепальної зброї.
Угу. Якщо, от, умовно кажучи, да, зараз уявимо, що інформація, можливо, підтвердиться, от яка мета такої спецоперації, я маю на увазі про знищення Царьова? От знаєте, як є така приказка, чи варта української шкурка вичинки?
Ну, дякую за запитання. Тут дійсно, а чи варта шкурка вичинки? Давайте згадаємо про те, що, власне, проект «Новоросія» з 2014 року створювався під Царьова. Він мав очолювати цей проект. Я пам'ятаю його візити і, відповідно, в Луганськ, і в Донецьк, де він проводив зустрічі з депутатами місцевих рад на момент проведення псевдореферендуму і, відповідно, проголошення так званих квазіутворень ЛНР і ДНР. Але після цього Царьова не знайшлося місця під сонцем. Тобто російські спецслужби об'єктивно оцінили психотип цієї людини, його загальний освітній рівень і можливу інформаційну користь в моменті протистояння України і українським спецслужбам. Тому у мене запитання, чи дійсно варто було обирати його об'єктом проведення оперативно, відповідно, активних операцій?
Дмитре, а якщо от говорити про ІПСО, інформаційно-психологічну спецоперацію, от наскільки вона може бути впливова і мати вплив на інших колаборантів?
Ну, давайте говорити, якщо це ІПСО, то, ну, дійсно це формування певного психологічного клімату і на території окупованого Криму, відповідно, на інших окупованих територіях України. Це, відповідно, ну, скажімо так, можливість демонстрації задумів і, відповідно, практичного характеру реалізації операції української спецслужбами. Факт, ну, сигнал місцевим колаборантам з приводу того, що наступні можете бути ви. В цьому моменті так, це, скажімо так, це слушний характер проведення операції.
Почули.
Але мене більше турбує, я вибачаюсь, я закінчу, чому до сих пір не ліквідовані реальні зрадники.
Так.
Мовиться про полковника СБУ Пасічника, який очолює наразі квазіутворення ЛНР, і, відповідно, полковника СБУ Ходаковського, який очолює батальйон «Восток». 9 років. Оце законні цілі Служби безпеки України, і, відповідно, вони мали би бути в першу чергу об'єктами активних операцій українських спецслужб. Мовиться про честь мундиру.